Маруся Щербина. Янгол з блакитно-жовтими крильми. Пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вона тулилась личком до холодних вікон, вдивлялася туди, де ще вогонь палав. Шибки взялися враз морозним цвітом, і сніг то йшов, то знов переставав. Серденько стукало у тиші мовчазній, думки наздоганяли одна одну. Незатишно вночі, маленькі і сумні, стискали серце пазурі холодні. Вона не здивувалася нітрохи, як темне небо промінь світла розітнув, зробила постать до вікна беззвучні кроки. То янгол, мов із чудного сну. Він посміхався й мав незвичні крила, блакитно-жовті, жовто-голубі. У ньому відчувалася шалена сила, палали очі в ясному вогні. І янголів таких було багато, вони здіймались стрімко до небес, а цей, цей янгол її тато. Якесь чудесне чудо із чудес. Від, він повернувся, він повернувся з Майдану і зараз відлітав десь між зірок, а може, і на берег океану, чи поміж білих радісних хмарок. Він відлітав, ця зустріч вже остання, надалі можна бачитися в снах. Попереду іще чекання і чекання, та головне – це подолати страх.